Слава Богу. Трошки інформація устарівша, не 6, а 8 діток. Браття, слава Богу. До мене брат Славік прошлый год позвонив і каже: Вадим, як так вийшло, що ви вже там 10 років трудитеся, ми не знали, що ви там є місіонерами. То я хотів би з цього почати. Я сам з міра в 17 років покаявся. Моя дружина покаялась в 18 років, вона з Вінницької області, Козятинський район, село Лозівка. І я на Вінницьку конференцію приїхав сюди, і Бог мені відкрив, що це моя будуща жінка. Сказав, що це твоє. Я з нею познайомився, ми тоді ніякого опиту не знали, як можна, як не можна общатись. Ми просто номерами помінялися і сказали, що давай пост-молитва, в мене альтернативна служба. І ми взяли понеділок, середа і п'ятниця, пост і молитва. І так майже 2 роки. А потім через 2 роки одружилися. І прийшло питання, де жити. Це було в 15-му році. В 13-му ми одружились, в 15-му році прийшло питання, де будемо жити. Кажу, куди Бог скаже, там і будемо жити. І брат Вітя каже, в нас тут є село, де там 2 сестри і один старець. Але там церкви ніколи не було. І якщо бажаєте, то можете там жити. Це десь 37 кілометрів від того села, де я виростав. І ми приїхали туди, тільки приїхали, а там із цих сестер був один сосуд. І йде до мене слово: моя рука привела тебе на це місце, щоб ти тут трудився і проявляв славу мою. Не кажу, що це було місце хорошо або ідеальне для тіла нашого, тому що роботи немає. Чим виїхати із села, теж немає. Дороги, брат Славік знає, там дуже погані дороги. І туди ніхто не захотів би, ну, нормальний молодий якийсь хлопець не захотів би там ніколи жити точно. Але по Божій милості ми приїхали, кажу, все, це моє, кажу, я себе чувствую як вдома, мені тут хорошо. І ми почали там проживати, по Божій милості. Хатка у нас була 8 на 4,50. Ми з Марінкою достроїли десь років 4 назад 3,5 метра на 8, і це ще нам вже мало. Тоді було нормально, зараз вже мало. Хочемо ще 2 комнатки достроїти. Чим ми трудимося? 5 років назад відкрили дом молитви, покаялося 3 чоловіка із сусіднього села, а в цьому селові ніхто не кається. Ми не знаємо, в чому навіть може бути причина. Тому що благовіщення старалися проводити, старалися робити лагеря.
Я займаюся там тим, що я в селові об'явив, що я роблю все безкоштовно. Кошу, сажаю картошку, підгортаю, викопую картошку. Спочатку вдовам, тим, які нуждаються, біженцям допомагали. А потім прийшов час, коли всі почали дзвонити: Вадим, будь ласка, допоможи. Особливо під час війни, де позабирали чоловіків, поставали сьогодні жінки, і приходиться їздити і всім допомагати. Брат Славік привіз допомогу, потім привіз Іван Олексійович, і ми по селах теж їздили, співали, благовістили, розвозили цю гуманітарку. Коли Марині, моїй дружині, років 4 назад було слово від Господа, що наблюдають за тобою, і прийде час, не пам'ятаю точно, яке пророчество там іменно було, але те, що наблюдають. І Маринка: Вадим, хто за нас знає, хто з нами наблюдає? Каже, ми тут живемо скільки вже років, скільки добра стараємось, собрання проводимо, і всі знають, і графік знають, а ніхто не йде, ніхто не кається, ніхто з нами не дивиться. І коли ми почали розвозити по сусідніх селах, там, де я ніколи не був, де Маріна, моя дружина, ніколи не була, ми привозимо їм то піцу, то якісь крупи передаємо. Заспівали і передали, і сказали, а вони кажуть, а ви від государства? Кажемо, ні, ми люди віруючі. А откуда? Із Дмитровки. А ми, кажемо, вас знаємо, ми за вас чули. Знаєте, як приємно це чути було, що ми не знані, нас узнають. А каже, а ми за вас чули. І це була велика радість і свідчення тому, що за нами дійсно люди наблюдають, особливо за нашими ділами. Одна жінка казала: Вадим, я через год покажу, який ти є, що ви прикидаєтесь, що віра ваша – це все просто бізнес або щось подібне. Вона год і в інтернеті на п'ятдесятників, і так всячески шукала, шукала. А потім до мене прямо прийшла і каже, де ти дрова береш? Кажу, купляємо. А кукурудзу з поля крадеш? Кажу, ні, не краду. І вона всячески шукала нас якийсь, хоч якось мене штурнуть. А потім через год вона приїхала з чоловіком своїм, купляла в нас малину. І з такою повагою це було відношення, з таким якимось благоговінням, що я у ній не узнав ту жінку, яка старалась нас завжди десь зачепити. Отак Бог проявив нашим життям, свідченням нашим таку велику милість і ласку Божу. А тепер за труд, чим ми там трудимося. Бог нас благословив, у нас спочатку був Запорожець, він його в нас не пробув, як він <laughs> поламався. Купили «Жигуля», «Жигуль», слава Богу, 5 років відпрацював. Кожен раз його ремонтували, вже стали ми не вміщати з дітьми, і в нас сестри віруючі, вони не ходять майже ногами, вони всі погано ходять, я їх постійно збираю і з сусіднього села, і у Дмитровці теж. І ми почали молитися вже за транспорт. І Бог благословив нас Т4 транспортом. І коли я забирав цей транспорт, їду, благодарю Бога, що 2 роки назад цей транспорт, і Бог дає мені таке слово.
Син мій, якщо останешся без машини, чи будеш служити мені? Кажу: Господи, хіба в цьому металові щастя? І друге Бог дає мені питання, а якщо ти залишишся без віруючих, чи будеш служити мені? І мені стало больно, тому що ми коли там стали жити, там одна сестра із сусіднього села збунтувала наших сестер, де ми проживали, і вони від нас відмовились на 2 роки, і ми з Маріною добиралися з дітками таксі на електричку 37 кілометрів до ближайшого собрання. І це було так приблизно 2 роки. Я тоді заплакав, кажу: Господи, я не хочу цю знову боль переживати. І пройшло 2 місяці після покупки машини, я попадаю в ДТП, в мене на великої швидкості в'їхала жінка молода, і я остався без машини цілий місяць. Я кажу: Господи, це пророчество збулося. Машина єлі поремонтували, мабуть, місяців 4 приблизно ми її восстанавливали. Восстановили цю машину по Божій милості. Я не ощутив ніякого удару, це було на повороті. Бог мене сохранив, а ця жінка, в неї була пів машини було просто як одрізано. Вона десь на 110 км в час приблизно така швидкість в неї була, а в мене десь кілометрів 60. І пройшов час, коли ми встановили цю машину по Божій милості, і збувається те друге слово, що якщо вірчий буде залишати тебе. Уїжджає одна сестра в Польщу, потім другого брата нашого забирають на війну. Він тільки покаявся, прийняв водне хрещення, його одразу забрали. Він ще як віруючий, служить в Полтавській області. І нам зараз больно водночас, але не униваємо. Там, де в нас була слабость, Господь нас підкріпляв. І я зараз служу машиною цією самою, їжу по селах і скажу за те, що нас не хватило трошки терпіння з Марінкою, браті нас учать, що якщо год, два, три роки не каються люди, то ви все одно не закидайте. А я не думав так, я думав, що повинні сразу. Приїхали в Розумовку, став там проводити, 11 чоловік мирських почали збиратися. Ми цілий год туди їздили, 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 проводили, проводили, ні жоден чоловік не покаявся. І ми кажемо: слухайте, приїжджайте вже в Дмитровку, тут 8 кілометрів до Дмитровки, приїжджайте самі. І ми їх залишили. І буквально через півгоду брат Славік стає, каже: браті, не залишайте, по 3 роки їздять. То ми хочемо теж знову назад обновлювати цей труд, хай Бог благословить.